Всім привіт, мене звати Володимир, я займаюся декоративними штукатурками в місті Ковелі. За моєю спиною ми зробили акцентну стіну із срібними вставками. Матеріали у нас всі були від компанії feidal. Наносили сам матеріал ми Satin Base. Сама техніка нанесення, нема нічого важкого, все дуже легко наноситься. По підготовці стін саме головне, що нам треба було зробити. Нам треба було, щоб наша стіна була повністю підготовлена як під фарбування. Далі ми пройшлися ґрунтом глибокого проникнення. Після повного висихання ґрунта ми нанесли у два шари на латекс мат, це у нас підложка під наш сам Satin Base. Підложку ми тонували в той самий колір, який і тонували матеріал, це обов'язково. І після повного висихання нашої підложки ми робили, прокрашували декоративні лінії, у нас був колір срібло, і це все потім заклеювали малярною стрічкою і потім вже наносили сам Satin Base. Матеріал сам дуже легко стикується, дуже легко наноситься, взагалі з ним ніяких проблем немає. Зараз буде коротке відео, короткий майстер-клас, що я наносив, як я це все наносив. Тому всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання, обов'язково вам дам відповідь. Ми продовжуємо працювати після повного висихання ґрунта. Ми зараз наносимо перший шар латексної фарби і на латекс мат. Всього шарів у нас буде два. Зараз наносимо це все за допомогою валіка. Чекаємо повного висихання шість-вісім годин і далі будемо наносити другий шар латексної фарби. Так, важкодоступні місця ми наносимо щіткою і маленьким валіком, а основну частину стіни ми закатуємо двадцять п'яткою валіком.
Так, після повного висихання нашої підложки на латекс мат, далі ми наносимо срібло. Це у нас металік фарби, також компанія Feidal. Сама суть нанесення срібла у нас полягає в чому? Ми за допомогою лазерного рівня робимо хаотичні лінії і за допомогою валіка п'ять сантиметрів ширини ми промальовуємо, малюємо сріблом, робимо ці лінії акцентні, і вони після повного висихання в подальшому будуть обклеюватися малярним скотчем, і вже потім будемо безпосередньо наносити сам сатін бейс. Так, після того, як наше срібло вже повністю висохло, зараз беремо малярну стрічку, вона шириною два з половиною сантиметри. Також за допомогою лазерного рівня ми проклеюємо це все по нашим срібним лініям і далі вже будемо наносити сам сатін бейс. Ми продовжуємо працювати. Малярну стрічку ми вже поклеїли, зараз ми наносимо вже сатін бейс. Для нанесення що нам потрібно? Матеріал сам затонований. Наша підложка була так само затонована в той самий колір матеріалу, це обов'язково. Матеріал вже, скажімо так, він готовий до застосування, його тільки просто перемішати і можна ним одразу вже працювати. Водою розмішувати не обов'язково. Що нам потрібно для нанесення? Нам потрібна венеціанська кельма і допоміжний шпатель. Зараз ми наносимо і покажу, як краще сформувати малюночок і зробити невеличкий, невеличкий бархат. Беремо трішки матеріалу.
Трішки матеріалу ми нанесли, тепер беремо ще матеріал на кельму і розганяємо в різні сторони сам матеріал. Зверніть увагу, якщо потягнути вниз, сам матеріал трішки темнішає. Якщо ми міняємо кельму в бік, матеріал світлішає. Саме такий ефект сатину нам потрібен. Ось так залишаємо матеріал для повного висихання. Ми зараз це доробляємо цю стіну до кінця, чекаємо повне висихання всієї стіни і знімаємо маляр-, малярний скотч і дивимося на результат.